Прекрасний недільний морозний ранок, сходить сонечко, воно вже пригріває. Мінус три було за бортом, знаєте, такі осінні останні дні, які, в принципі, спонукають як і для роботи, прекрасна погодка, тиха, спокійна, так само і для відпочинку. Ну, як на сьогодні неділя, то, звісно, яка робота? Сьогодні в нас відпочинок, сьогодні будемо готувати. Бачу, такі відоси вам, в принципі, заходять. Е, ну і мені, в принципі, вони такі подобаються. Спостерігаю за іншими каналами. Ну і сьогодні ми будемо готувати. Звісно, я такий не фахівець в цій всій готовці, але коли сходяться всі зорі, коли є бажання, є натхнення, то поч... чого б і ні. Дивлюся, Віталь, агроканал Яготинщини, теж впроваджує в себе на каналі таку рубрику, і це по-своєму класно, прикольно і, е, блін, заслуговує на лайкос не тільки мені, а й йому. До речі, Віталь, тобі мої вітання. Ну і сьогодні, значить, будемо готувати. Будемо готувати е, ребра. Ребра, я б сказав би, на диму і на пару. Дивився відос, як їх готують, але їх готували вдома в духовці. Ну, так як ми е, вдома це не то пальто, я, в принципі, таке не люблю. Е, домашню то їжу лю- люблю, але готувати, якщо готувати, то тільки на мангалі, на кострі. Тому в нас є все для цього, і я сьогодні попробую приготувати те саме, що я бачив, але е, на диму і на пару. Ну, назву це так, ну а як по-другому? Зараз, ось, якщо я не прав, напишете в коментарях. Тому що е, сьогодні буде такий контент такого формату. Е, на початку відео, кому не западло, кому не жалко, поставте лайкос. Після перегляду напишіть свій коментар, що ви думаєте з цього приводу, як вам заходить такий контент, не заходить, як вам подача і це все остальне. Ну і якщо сподобається відео, то вже й на кінці, хто не поставив на початку, поставте лайкос. Ну і значить розпочнемо. Розпочнемо, естественно, ми з чого? Правильно, із того, що нам потрібно розкочегарити наш отакий, як його правильно назвати, не знаю. Мангал, не мангал. Тут, коротше, все, все в кучі. Зараз, до речі, про нього чуть-чуть розкажу. Тут зараз должна тяга піти. Це ми, значить, самі е, придумали. І дядь Вітя наші, е, як сказати, наші задумки воплотив в реальність. Значить, у нас тут є отака конструкція, яка підходить для казанів. Ну, то есть там ушичку, щось ріденьке, да, допустим, приготувати.
Та должно пойти. Це у нас іде як і мангал. Ось прорізі для шампурів. Так і та сама барбекючниця. Так само е, задумка була, типа резервуар, чи як правильно воно називається, для е, гарячого копчення. Стоїть у нас тут градусник. І це все діло, як горить там, тягнеться сюдою і виходить в оцей уже балон. Все це зроблено діло з балонів. Три штуки. І тут, так назвемо, вже йде холодного копчення. Тут у нас температура до ста двадцяти, що це ти так? О. До ста двадцяти, а тут температура до п'ятисот градусів. Щось воно від того, що може не функціонує. Ну, скажу так, що нічого ми тут не готували, ні гарячого, ні холодного копчення. Шашель-машель, всі діла. Все є ось. Затворочки перекрив, відкрив, задвижечки, все як має бути. Все, вже тяга пішла. Але ми при даному, е, як сказати, <laughs> створенні такого, е, такої штуки допустили декілька ошибок. Може хтось помилок. Може хтось буде робити, то зверніть на це увагу. Дивіться, ми планували, що він у нас буде стаціонарно стояти, тому ми його е, зробили на отаких ляпухах. Тобто його якби так поставив на плиточки, наприклад, да, і він собі там стоїть біля якоїсь бесідки. В принципі, канає. А коли його потрібно, як в нашому випадку, витягнути, затягнути, то краще б воно було на колесиках, на кольосиках. Це, в принципі, за це я, кстати, задумався. І ще один недолік, коли ми говоримо про казан, казан ось сюди стає просто чудово. Витягуєш кружочки, все класно, все чотенько. Але коли ми говоримо вже про казану, там, знаєте, оці модні, як у нас, от, допустимо, і так далі, він уже не стає, мішає оця штука. Тобто, оце б отут зробить би дліншим, щоб ставав казан. Оце два таких моменти, які ми упустили. Ну, ми, в принципі, не планували там щось, казани отам модні і так далі, планували під звичайний казанок. Отакий мангал, коптільня і всі діла. І що я, значить, хочу, народ? Топлю отута, топимо, доганяємо до ста п'ятдесяти градусів. І сюди погружаємо наші ребра, які зараз підемо готувати. І отут вони на оцій температурі, того я й кажу, на диму і на пару. Ну, не на пару, а виходить просто на температурі, ну без огня. Отут буде, ну, ефект духовки, да, буде получатися. Я так запланував. Не знаю, що з цього вийде, як воно це все діло вийде, не готов сказати. Ну, додивитеся, зрозумієте. Сюди ми положимо наші ребра. Отут буде температура сто п'ятдесят градусів і будемо її підтримувати півтора-два часа, щоб було сто п'ятдесят. І тут буде воно готуватися. І подивимось, що вийде в кінечному результаті. Тут у нас все є, ось регулюється. Ось. Чуть-чуть.
Чуть більше, повністю закрити. Тобто все ми можемо відрегулювати, плюс у нас є ось задвижки, температуру відрегулювати тут е, не складає ніякої складності. Все, тяга пішла, добавив ось сюди таке сопло, тому що е, не вистачає оцієї висоти для хорошої тяги. То добавив, тепер бомба. Ну і гарніром до нашої, до наших ребер буде, звісно ж, картошка на кучерявій сковороді. Посилання на сковороду ви знайдете в описі. Отут може бути любий ваш малюнок індивідуальний. На подарунок саме то. Я б, звісно, залишив би і контакти дядь Віті для зв'язку, щоб зробив таке чи подібне. Ну, дядь Вітя загружений так, що е, я впевнений, що він вам абсолютно нічим не, помо... не, не, не допоможе ні в тому, ні в іншому, тому що роботи куча. Ну, це ми поки розпалювати не будемо. Значить, що? Тут у нас діло пішло. Так що давайте, напевно, пошліть готувати е, ребра. Маринувати, чи як правильно. І це все далі покажу. І так, як ви вже поняли, як я вже сказав, будемо готувати ребра. Вибрати ребра — це був ще той квест. Е, попередньо заїжджаю в один магазин, в другий, ці, знаєте, м'ясні, що продають. Ну, таке воно лежить, біле, світле якесь, ну не таке, ну знаєте, я, я знаю вже яке м'ясо, свинями займався, в курсі діла. То не то пальто. Поїздив, поїздив, все-таки прийшлося йти на базар в різницю. По ціні не питайте, е, чесно кажучи, я не звертаю уваги на ті ціни, тому що я дивлюсь те, що мені понравилося. Якщо воно мені понравилося, значить я його беру. Значить, що у нас? У нас є ребра. Ну от нема все одно тих, знаєте, е, як на фотографіях, красивих таких, знаєте, ну як має бути, такі, ну, ну маємо, що маємо. Взяв двоє, троє. Для цього всього, що нам потрібно для ребер? Зараз я вам це все діло розкажу, а потім просто це все діло зроблю і побачите в кінечному результаті. Значить, нам треба паприка, перець, сухий часник, медова гірчиця або солодка гірчиця. Верніше, солодка треба гірчиця, але я такої не знайшов. Знайшов медову. Плюс ще побачив якийсь медовий маринад, гірч... а, гірчично-медовий. Думаю, хай буде про запас. Соус барбекю, соєвий соус, кетчуп і мед. Це все ми діло, те для соуса буде, це для мариновки, тобто це все далі в процесі покажу. Зараз я поки що пообрізаю отакі із ребер оці всі хляки, щоб воно було більш естетичніше, більш е, гарніше виглядало. Зроблю це все. Е, потім це все діло покажу, розкажу. Так, на одному покажу, щоб мали уявлення. Паприка, перець, чесник сухий. Це все діло посипаємо.
Соль же, саме головне соль, йо-моє. Оце було б. Солимо. І в моєму випадку медова гірчиця, ну а треба якусь солодку горчицю. Отак. Це все діло отак втираємо. Получається отак. Перевертаємо. Тут робимо таку саму процедуру. Ну, пахне вже хорошо. Ще не готувалося, вже запах є гарний. Так, тут зараз повторюємо це все діло. Соль. Так, паприка. Перець. Хоч би не переборщить, це ж перший раз. Та я думаю, лишнє уйде, правильно? Лишнє м'ясо на себе не візьме. Блін, як я хорошо, що я взяв ще цей маринад. Бо цього б і не вистачило. Так, і по одному кусочку пакуємо в фольгу. Що у нас? Почти сто п'ятдесят. Почти сто п'ятдесят. Я думаю, вже можна викладати наші реберці, замотані в фольжичку. Саме головне, щоб місця хватило. Ага, почти. Почти його якраз хватить. Банда у нас сьогодні буде здорова. А місця мало. Ну, буде як буде.
Отаким макаром. Чирік. Почти сто п'ятдесят. Зараз воно догоне. Я його чуть-чуть прикриваю. Тут процес іде. І засікаємо годинник на півтори-дві години. Ну, будемо дивитися по ситуації, бо півтори-дві години це треба готувати в духовці при ста п'ятдесяти градусах. Так як у нас тут не духовка, так як у нас тут не духовка, будемо орієнтуватися по ситуації. Димок іде. Все, тепер йдемо, готовимо соус, готовимо картошечку і все. Далі поетапно, як то говориться. Саме головне, щоб сто п'ятдесят появилося і тоді чуть-чуть прикрити піддувайлом. Так, робимо соус, який, яким будемо через півтори-дві години поливати наше м'ясо. Ми його з фольги відкриємо і польємо даним соусом, і потім іще пів годинки. Ну, по крайній мірі, так казали, так розказували. А як воно буде насправді, я не готов сказати. Що нам для нього треба? Соєвий соус. Зараз подивимось по пропорції. Соус барбекю. Подивимось, яка кількість у нас вийде. Сюди його. Чирік. І медок. Хто забув купити медок? Так, це все діло роблю на око, я не фахівець. Я вам вже був говорив. Так що сильно там мене не критикуйте як надо. І це все діло тепер мішаємо. Тепер переходимо до соуса непосредственно для м'яса, який ми зазвичай приміняємо і виходить, ну, дуже він нам подобається. Беремо таку руна, руна виробник, шашличний паста, соус чи що воно, фірмовий соус. Ось сюди його, в тарілочку чмак. Беремо один-два перця солодкого, дрібнемо на дуже дрібненькі кусочки і сюди його. Зараз це все роблю, далі покажу. Отакий соус получився ось поближче. Отакий приміняємо. Перець, соус, укроп, цибуля. Це все діло перемішуємо до однорідної маси.
І буде просто бімба. Рекомендую до любого вида м'яса. Хоч це шашлик, хоч це ребра, хоч це отбивна. Все, люкс. Цей соус готовий. Цей соус подогрів чуть-чуть, щоб мед розстав. Все, ідеальний на плиті. І переходимо до картоплі. Що входитиме сьогодні в мою картошку? Це сало. Обов'язково, щоб воно було отаке. Просто оте со спини, отаке. Терпіть не можу. По-любому в салі должно бути м'ясо. Хоч це буде почеревина, хоч генеральське, генеральське, хоч яке хоч. Для мене сало — це коли є отакі прошарочки м'яса. Понятно, що картошка, гриби, помідори чері, е- перець, соль, зелень і так далі. Цибуля обов'язково. Чим більше, тим краще. Зараз це все діло організовую, покажу, що вийде. Соточка, більше не розкочегарю. Не удержався народ. Взяв та ось розрізав. Аромат пішов просто. Так, одним оком глянув, на вид нічого. На вкус ще не знаю. На смак. Чого виходить так? Чого більше сотки я не можу нагнати? сто п'ятдесят нагнав, все було чітко, а потім вона, поки там займався тим, падає. Скоріше за все, тут уже щадить. Скоріше за все, е, препятствием, чи як правильно називається, е, є м'ясо. Наш же ж термометр оцей, чи градусник стоїть, вірніш, отут. Воно. І м'ясо е, зменшує температуру. Це така моя думка. Ну, не знаю. Кочегарю топлю. Вже три отаких відьорка дровця спалив, але сотка і оце держиться. Оце пройшла рівно година. Так що хай ще сміло собі тушиться. На цьому, ось бачите, теж влупила температура на сто десять градусів. Сюди можна було б теж щось напхати, аби знав, да? Ну нічого, це тепер буде такий досвід, скажімо так. Процес, в общем, іде. Зараз це печеться, займаємося е, картошечкою. Все тут, в принципі, є, зараз тільки чирік і погнали. Не перемикайтеся, далі буде. Майже дванадцять годин дня. Ребра вже тушаться, дві почти години. А я ще й не присідав. Ну, образно, присідати то присідав, то нарізати і так далі, але суть є суть. В п'ять десять у мене вже горів камін, я вже розпалював, все було чинчинарем. І оце, щоб ви розуміли, скільки займає часу приготування Скільки потрібно часу, щоб це все діло зробити і зняти відео, там тридцять-сорок хвилинне відео. Тому має до вас прохання, як ото говориться, кожен, кожна робота повинна бути оплачуєма, так само і тут роботу зробив, відео знімаємо, показуємо, розказуємо, тому не жлобіться, поставте лайкос, напишіть будь-який коментар під даним відео, ну, кому, звісно, не важко, як то говориться. Ну, а ми продовжуємо. Значить, все у нас вже готово для того, щоб... Кстати, що я це стою, язиком тіліпаю? Розпалюємо. Все у нас тут вже майже готове, значить, отут почти вже дві години е- м'яско наше, чуєте, як шипить? Не м'яско, а реберця. Ну, хай ще стоїть. Щось я так думаю, що все-таки оця температура хай ще стоїть. Ну і тут у нас розпалюємо кучеряву сковороду. І на ній зараз будемо жарити картофан. Удобна сковородка. В цьому плані, що не потрібно для неї на пол її ставити там чи к мангал. Ну, я вже говорив колись в попередньому відео. А чого ми не горим? Чого це ми не горим? Пішов процес. Льємо олію, правильно? Чадить таке, що я тя дам. Купив пластикове весло, бо кажуть фахівці, що желізними царапається. Да нічого там воно не царапається. Ви ж подивіться, куховарські оці всі канали. Всі желізними. Чук-чук-чук. І все там чітко. Як воно покриття люксове, то, то нічого там не царапає. Так що розігріваємо сковородочку і первим ділом піде салко. Ми минулий раз як готували, чим класно на цій сковороді, на ній є отакі регулюємо ножки. Є отакі длінші, а є короткі. І отак прям на стол поставили. І прям со сковородочки це все діло происходило. Тому є позитив. Зверніть увагу. Для подарунка саме то, як я вже говорив. Так, оце рівно, рівно дві години. Температурка спада, треба підкинути. Підкинуть. Хай собі лопотить. Так, що у нас на картошечку? Салко. Це отаке воно должно бути. Картошечка, цибулька, зелень, морковка, перчик, помідорчики, грибочки. Ну, все люкс, все смакота. Так, я думаю, зараз дождемося, поки батя приїде. Хай воно ще почадиться чуть-чуть. Тоді розрізаємо і додаємо туди соус. Сковороду, я думаю, що вже прогріли нормально. Зараз беремо інгредієнт. Це у нас сало. Наше українське сало. І пішов процес.
Салко пустило жирок. Ну і сразу ж можна сюди вже картошку. Картошку мелко не потрібно. Це вже перевірено. Так, більш-менш адекватно, і не крупно, і не мелко, середньо. Все. І отак собі воно зараз буде мліть. Все, розганяємо температурку і хай собі картошечка жариться. Народ, це просто, просто витвір мистецтва. Значить, сразу вам кажу, щоб знали на майбутнє. Коли будете таке саме робити, як оце я, ложіть оцією стороною, виходить, внутрішньою, е, туди, донизу. Бо це ось одне вийшло так, що лежить, і дивіться, бачите, чуть-чуть воно пригоріло. А тут ви подивіться на цю красоту. Ви подивіться, як м'ясо грає. Воно м'якусеньке-м'якусеньке, ось вилочка заходить. Ну просто. Просто я вам не об'ясню словами оці аромати. Оце все діло. Значить, що ми? Открили. Отак. На, Васильок, знімай мене. Тепер беремо це ось наш соус. Як він там <laughs> називається? Теріякі, ні? Шучу. І отак поливаємо м'яско. Це в нас тут соєвий соус. Ну, та, в общем, я ж вам показував, да? Соєвий соус, мед, соус для барбекю. Не жаліємо. Я так думаю. І отак його льємо, льємо, льємо. Ну, я думаю, це просто буде витвір мистецтва. Я просто ніколи таке не робив, тільки бачив по відео. А тепер, коли я побачив це все діло, як воно зготовилось, як воно виглядає, я тепер розумію, що тут буде за смакота. Блін, оцей один кусочок, треба було його, ну, перевернути. Так що, щоб знали, щоб тим самим внутрішньою стороною, стороною донизу. Так, виливаємо його весь. Знаєш, Васильок, який я кухар? <laughs> Кухар Рішельє.
Да, чуть виходить багатенько, але я думаю, його він лишній не буде. Все. Покажи, Васильок, що вийшло в конечному результаті. Тепер оце все діло залишаємо ще на півгодини. Оце, значить, воно в мене готовилося два, дві години двадцять хвилин. На температурі сотка. Ну, я попередньо це все діло розказував. Тепер ми його отак накриваємо. І ще мінімум на півгодини. Погнали далі. Так, ну давайте, народ, знімаємо пробу. Самий меншенький кусочок. Прилипло, да?
Ага.
Може, передержав. Ой, ё-моё. Ну нічого, перший, як то говориться, блін комом. А ну пробуй. Чуть-чуть що прилипло, да? Може, треба було менше. Ну, та це ж не фахівець. А ну дай я щось попробую. Косточки аж розпадаються, да? Дегустируємо, народ. Оце, напевно, той соус, що я потім доливав. Той соєвий соус, мед, оце все настільки сладке, м'яке, розсипчасте. Просто, народ, бомба.
Тає во рту.
Да, є момент, що прилипло. Ну, опять же ж, перший раз, як перший клас. Так що, ще залишається зараз картошка. Як ото? Е, чуть-чуть потрапезничаємо і продовжимо далі. Ну що, народ, сьогоднішнє відео прийшло до свого логічного завершення. Що я вам скажу? М'ясо просто беліссимо. Нема більше слів. Є просто маленький недолік. Це е, чересчур воно аж солодке. Я думаю, що це, походу, я переборщив із медом. Так що, щоб знали, з медом сильно не борщіть. Е, хай воно буде, може, не таке солодке, але от е, буде чувствуватися смак м'яса. То виходить таке не м'ясо ми їмо, як якийсь десерт будто би. Ну аж чересчур таке солоденьке, плюс чуть-чуть пригоріло. Ну, опять же, це ж без досвіду, без е, ніякого попереднього, попередньої, вірніше, освіти. Вийшло, як на мене, отак, на п'ять балів. Так що, щоб зна- мали на увазі, отакий рецепт, в принципі, зачетний. Мені сподобалось, смачне все, отак м'ясо аж розслаюється слоями, в міру даже жирне, хоча коли я ті ребра маринував, так назвемо це, ну багато було сала, ну жиру, так і так далі. То воно, цей цей жир, він, виходить, в фольгі, він виплав, ну, як він, розтворився, розчинився і попав на дно цього, вс- е, на дно фольги.
І чуть-чуть пригоріло. Може, треба було чуть-чуть менше держати, не дві години, а там півтори. Ну, все-таки духовка від мангала, воно це все діло відрізняється. І то есть сказати, що строго треба робити отак чи отак, не знаю. Це, знаєте, все індивідуально. Е, Кожен робить для себе як то, як, як виходить, як оце в мене. Получилося отак, хоча ж должна бути духовка, а в нас мангал. Ну, а на смак просто пісня. Назвемо це блюдо е, ребра на пару із димом. І це все вийшло просто, ну, шедевр. До речі, напишіть, у вас теж є такі товариші, які повинні ще бути півгодини назад, а їх ще досі немає, десь в дорогі. Бо в мене це регулярно. Я то, чесно кажучи, пунктуальна людина. Якщо сказали на два, значить на два. І без п'ятнадцяти два я вже на місці, е, не люблю там бути останнім і так далі. А в нашому сьогоднішньому випадку, і це регулярно, так, це ж не то, що там іменно сьогодні і іменно там раз в, в раз в рік, а це регулярно, така закономірність. Так, що у нас? У нас залишилася картошечка, яка зараз ось доходить. Ух, дивіться, яка красота. І зараз ми її це все діло знімаємо і будемо смакувати. Бульбить, бурчить. Помідорчики, оце бачите, це овочі дали отакий е, сік. Сік назвемо це так. Просто красота. Так що на сьогодні завершуємо. Дякую всім за увагу. Ми трапезничать. А вам хто снідає, обідає, вечеряє, приємного апетиту. До нових зустрічей.